Першого снігу на Рівненщині можна очікувати вже на цих вихідних. Проте він буде мокрий і швидко танутиме. Адже якщо нічна температура буде мінусовою, то денна від 0 до плюс 5 градусів за Цельсієм, розповідає начальник Рівненського обласного центру з гідрометеорології Богдан Масовець. І прогнозує, зима буде м'якою, сніговий покрив, як і температура повітря, нижче звичних для нашого кліматичного поясу.
Якщо буде, наприклад, завжди січень норма його 20, мінус 20 температура, то цей січень буде в районі мінус 18, це наприклад. Лютий також не буде дуже суровим, він буде більш таким м'яким і таким лояльним, не сильно зимовим. Опадів протягом зими ми їх очікуємо, звичайно, що зима буде, сніг буде, але їх так, таку безліч кількість велику ми не очікуємо.
На Новий рік та Різдвяні свята також випаде сніг. Але чи додасться святкового настрою, мало ймовірно, оскільки сніговий покрив знову ж таки буде мокрим і швидко зійде. Богдан Масовець каже, у зв'язку із людською діяльністю та її впливом на природу все частіше погода за вікном не відповідає даті в календарі, що ми вже мали змогу відчути цього літа. Головний гідрометеоролог області зазначає, це стане тенденцією.
Літо, звичайно, що таке зараз є, не таке, як колись було там плюс маленький і все. Зараз вже йде таке жарко, як в Африці, да? Тобто і така тенденція буде далі йти. Ну, я не думаю, що ми будемо ходити як в Америці, там зимою, що снігу немає, і в шубах будемо на лівчики ходити, і <laughs> на голе тіло. Але потепління воно буде з кожним роком все більше, більше, більше йти.
Начальник Рівненського обласного центру з гідрометеорології Богдан Масовець запевняє, правдивість їхніх прогнозів завдяки розвитку сучасних технологій складає 94%. Проте кліматичні зміни вже призвели до того, що багато народних прикмет стають неактуальними. Народні синоптики все частіше помиляються в прогнозах. І якщо раніше відсоток справджуваності сягав майже 100% позначки, то тепер показник знизився на 30%. Відтак, цілком можливо, що незабаром із арсеналом прикмет, яким не одна тисяча років, з'являться цілком нові. Анна Хіночик, Олексій Самойлов у ритмі подій.